Страх притягує те, чого ти боїшся. Тому важлива чистота твоїх думок, щоб не потрапляти у негатив. Коли ти починаєш день з негативу, на протязі дня будеш у негативі. Тому ніколи не починай день з негативу. Формуй свій настрій зранку. Егоїстично знайди час на те, щоб наодинці задати правильний стан. Про твій настрій і твій стан не подумає і не потурбується ніхто, окрім тебе. І відповідальність тільки на тобі. Як ти почнеш день, так він і пройде. Щоб зберегти чистоту думок, застосовуй психоекологію. Думай, що ти дивишся, що слухаєшся, з ким спілкуєшся. Увімкни релакс-музику, потанцюй, помолись, помедитуй, зроби зарядку. У кожного це щось своє. Створи свій настрій і свій стан, будь джерелом стабільності та посміхайся. Бережи себе.